Итак, друзья, начинаю я обрізочку абрикосів своїх і персиків. Трошки я, може, не вспіваю. Хтось вже обрізав давно, хтось ще тільки починає, такий як я. Ну от, я його вкоротив наполовину. Того персика теж вкоротив наполовину. Вон скільки лежить. От що осталося в мене. Ну, яблуню, понятно. Веретеном буду формувати. Отакий от штурбак в мене вийшов. От, ще зараз оцього персика обріжу. Ну і доберуся я до цих. Ну, тут тільки попкорн, починають вони набрякати, починають вже цвісти. Заморозки вроді би проскочили, то побачу, як воно далі буде. От, зараз обріжу трохи, то покажу. І от я його обрізав, і от що в мене вийшло. Ну, половину, може навіть більшу цвіту я обрізав. От що в мене вийшло. Отакі от штурбаки. Ну, я думаю, що все буде з ним хорошо. І дасть він хороший урожай. Зараз піду ще до абрикоса. Подивлюсь, чи проскочив заморозки, чи ні. От, добрався я до абрикоса і наблюдаємо ми таку картину. Цвіт весь почорнів. Вон там сусіда біленький і один, і другий. А в мене все чорне. Ну, в нього було накрито, а в мене не було накрито. Ну як, було накрито, але таким рваним мішком, що він нічого не поміг. Ну, але маю надію, що все-таки він щось де і буде. Бо щось чорне, а щось і не чорне. Ну, так як тут. Отакий цвіт. Десь є біліший, який ще не відкрився. От такий. Ну, я його сьогодні остання ніч з заморозками, я його планую ще післязавтра пройти сігнумом. Побачу. Може, щось і спасу. Ну, понятно, що сігнум від моніліоза працює, а це